Благоустрій – одна із складових комфортного проживання у рідному селищі, селі чи місті. Адже усі хочуть гуляти чистими парками та охайними тротуарами. У Криворізькій громаді це розуміють. І навіть попри те, що весняний благоустрій потребує значного вкладення сил, грошей та енергії, займатися цим все одно приємно, зазначає начальниця Криворізької С В А.
Але ви знаєте, в військовий час м, я зрозуміла, що це настільки приємні клопоти такі, настільки приємно бачити, коли е, село е, викошене, викрасене, коли е, лад на вулицях, в центрах, е, на околицях.
У Криворізькій громаді зазначають, роботи з благоустрою проводяться практично постійно. До прибирання території залучаються як технічні працівники, так і мешканці, що перебувають на обліку у центрі зайнятості.
Вони нам надають людей, які стоять у них на обліку, і вони працюють на території нашої громади. Ми е, косимо, е, ми наводимо лад на дитячих майданчиках. Якщо це співпрацівники, які працюють від центра зайнятості, е, цим людям е, сплачує заробітну плату держава. Це є така програма е, державна по центру зайнятості, і вони сплачують їм заробітну плату, а працюють вони в нас на території.
Прибирання території проводяться регулярно у всіх куточках громади.
Проведено толоки і в селі Добропіллі, і в Криворіжжі, і в Шилівці, в Шилівському, це старостинському окрузі. Поки викосили одне село, працюємо в цьому селі, те вже заросло, тому вони повертаються туди. І тому перерива в цьому немає. У нас досить багато кладовищ, у нас двадцять дев'ять кладовищ на території громади, у нас двадцять вісім пам'ятників, які так, так само треба приводити до ладу. Тому роботи дуже багато.
Керівництво громади зазначає, намагаються зробити життя місцевих мешканців та переселенців максимально комфортними, навіть в умовах воєнного стану.
Хоча б е, цими яркими фарбами, цим, цією можливістю гратися під е, блакитним небом, е, щоб вони мали цю можливість, щоб вони відчували себе більш-менш у безпеці. Тому робимо все для того, щоб люди наші бачили цю красу.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл із села Криворіжжя спеціально для Капрі Ньюс.